Господи, я не прийшла скаржитись, я прийшла просити сили. Мої випробування тяжкі, здається, що я більше не витримаю, тому прошу Тебе, будь моєю силою, дай мені витривалість, щоб пройти цей шлях з вірою і не втратити Тебе. Дай мені серце, яке не озлобиться, дай мені дух, який не зламається. Святий Ісусе, Ти сам терпів біль, Ти знаєш, що значить бути слабким і водночас довіряти Отцю. Ти молився, і я сьогодні молюся з Тобою. Нехай буде воля Твоя, а не моя. О Господи, я не сильна, але в Тобі моя сила. Я не смілива, але Твоя любов підтримує мене. Дай мені день за днем проходити свій шлях, не просити багато, але бути вдячною за мале, бачити Твою руку навіть у найдрібніших подіях і не припиняти вірити, що все це має сенс. Боже, будь моїм світлом у темряві, будь поруч. Я приймаю цей хрест, я приймаю цей час, бо він веде мене до перемоги. Я приймаю себе, навіть таку слабку і втомлену, бо в Тобі я знаходжу мир. Дякую Тобі, Господи, що не відвертаєшся від мене. Дякую, що чуєш моє серце. Дякую за кожен ранок, навіть у випробуваннях. Ти мій Бог, моя надія, мій Спаситель. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи Боже мій, Ти знаєш кожен крок мого життя, кожну трудність, кожне випробування, що постає переді мною. Перед Тобою я сьогодні схиляю серце і прошу, даруй мені терпіння у часи випробувань, зміцни мою віру, щоб я не впала у зневіру, і дай мені сили витримати всі труднощі з надією на Тебе. Господи Ісусе, Ти сам пережив страшні страждання, Ти ніс хрест заради спасіння світу. Навчи мене, як і Ти, приймати труднощі з довірою до Отця Небесного. Допоможи мені не нарікати і не впадати у розпач.
Боже, очисти моє серце від нетерпеливості, від страху перед майбутнім, від гніву та роздратування. Дай мені мудрість зрозуміти, що все в житті відбувається з Твоєї волі і що Ти ніколи не залишиш тих, хто покладається на Тебе. Святий Йосифе, Ти терпляче виконував волю Божу у своєму житті, навчи мене не піддаватися сумнівам. Господи, нехай усі труднощі, що випадають на мою долю, стануть для мене шляхом до Тебе. Нехай я зростаю у Твоїй любові, навчаючись терпінню та покорі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, в часи випробувань я звертаюся до Тебе з надією. Даруй мені мудрість і силу, щоб подолати усі труднощі. Господи, будь моїм провідником у темряві, зміцни мою віру, пошли мені людей, які стануть підтримкою у важкі часи. Господи, допоможи мені прийняти Твою волю з покорою, благослови мої зусилля і направ мене на правильний шлях. Захисти мене від зневіри і страху перед майбутнім. Господи, наповни моє серце миром і спокоєм. Нехай Твоя любов і благодать підтримують мене. Пошли мені силу любити і прощати навіть у стражданнях. Даруй мені терпіння і наполегливість. Благослови кожну мою дію, щоб вона була згідна з Твоєю волею. Господи, допоможи мені відчути Твою присутність у кожному моменті. Дай мені надію, що всі труднощі мають мету. Захисти мене від сумнівів і даруй впевненість. Благослови мене і моїх близьких у ці важкі часи.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Пресвята Богородице, Небесна Царице і Матір милосердя, звертаюся до Тебе в годину важких випробувань, Ти, що стоїш біля престолу Всевишнього і випрошуєш у Господа милості для тих, хто приходить до Тебе щирим серцем. Поглянь ласкаво на мої потреби. Богородице Діво, Ти знаєш мої страждання та переживання, що переповнюють моє серце, Тобі відомі мої сльози й тривоги. Огорни мене своїм материнським покровом, як мати огортає дитину в часі негоди. О, Пресвята Діво, дай мені силу та відвагу пройти крізь ці важкі обставини з вірою та надією. Веди мене дорогою терпіння та смирення, щоб я не впала у розпач, але завжди відчувала Твою ласку, присутність і заступництво. Матінко Божа, проси свого Сина милості для мене, щоб він допоміг мені знайти вихід із цієї складної ситуації. Нехай його святе світло просвітить мої думки, щоб я могла прийняти правильні рішення. Мати милосердя, будь моєю потіхою і заступницею перед Богом, щоб я не втратила віри, не зневірилася і не піддалася сумнівам у Божій любові. О, Пресвята Богородице, даруй мені благодать миру і спокою душі, щоб я могла з терпінням і мудрістю пережити ці випробування. Молю Тебе, укріпи мене у вірі, любові та надії, бо Ти заступниця і покровителька всіх, хто звертається до Тебе з проханням. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.
Господи, мій захиснику, ховаюся під Твоїм покровом. Я довіряю Тобі своє життя, свої кроки, свій кожен день. У Тобі моя безпека, у Тобі мій мир. Навколо так багато страху, але Ти моя твердиня. Навіть коли світ трясеться, Твої руки стабільні. Навіть коли серце тривожиться, Твоя присутність заспокоює. Огорни мене своєю любов'ю, мов щитом. Захисти мене від усього, що шкодить душі. Захисти мене від зла, яке хоче проникнути в серце. Очисти мій розум від усього, що сіє страх. Очисти мій дім від духу тривоги. Нехай у моєму серці панує Твій мир. Пошли мені тишу, навіть серед шуму. Пошли мені впевненість, коли довкола сумніви. Пошли мені силу, коли відчуваю слабкість. Покрий мене своїм святим покровом, як мати дитину. Не дозволь жодному злу торкнутися мене без Твоєї волі. Будь моїм прихистком у день біди, будь моїм захистом уночі, коли лякає темрява. Ангеле-охоронцю, стій поруч зі мною, охороняй мої дороги, мої рішення, мої слова. Навчай мене уникати небезпек, які не бачу. Дай мені відчуття Божої опіки у всьому. Нехай Твій покров, Господи, буде наді мною щоденно. На роботі, вдома, в поїздці, будь зі мною. Охороняй моїх рідних і близьких, захисти їх від зла явного і прихованого. Пошли мир у наш дім, нехай він буде місцем Твоєї присутності. Господи, вчини, щоб я не боялася майбутнього, вчини, щоб моя віра була сильнішою за тривогу, вчини, щоб моя душа трималася Тебе у всьому. Твоя любов – моя безпека, Твоя вірність – моя надія. Я знаю, що під Твоїм покровом найкраще місце. Я дякую Тобі за охорону, яку часто навіть не бачу. Господи, залишайся моїм захистом сьогодні і назавжди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, я так потребую Тебе сьогодні. Мені бракує сил, а серце втомилося. Я не завжди показую, як мені важко, але Ти знаєш усе. Ти бачиш мої сльози ще до того, як вони з'являться. Ти моя надія, мій спокій, моя сила. Підтримай мене, Боже, бо я хвилююся. Підтримай мене, коли я не маю на кого спертись. Підтримай мене, коли серце тремтить від страху. Підтримай мене, коли я не розумію, чому так є. Господи, я не шукаю великих чудес, я просто прошу витримати цей день. Дай мені ласку не зупинятися, навчи мене бачити Тебе навіть у темряві. Коли я падаю, підійми, коли я мовчу, почуй, коли я кричу всередині, прийми мій біль. Дай мені відчути, що я не одна. Пошли мені спокій, який тільки Ти можеш дати. Пошли мені тишу, в якій я почую Твою любов. Тримай мене за руку, навіть коли я не прошу. Провадь мене ніжно, крок за кроком. Говори до мого серця, коли ніхто більше не говорить. Пошли мені людей, які не зрадять. Навчи мене бути лагідною до себе. Навчи мене пробачати собі свої слабкі сторони. Допоможи не втратити довіру до Тебе. Допоможи не віддалятися, коли мені боляче. Будь моєю опорою, коли земля хитається, будь моєю радістю, коли світ не дає світла. Я вірю, що Ти поряд, я вірю, що Ти любиш мене такою, як я є. Я вірю, що Твої руки сильніші за мої тривоги. Я вірю, що Ти не залишиш мене ні на мить. Дякую Тобі, що Ти не втомлюєшся мене підтримувати. Дякую, що Твоя любов не залежить від моїх заслуг. Навіть коли я не бачу Тебе, я знаю, Ти тут. Навіть коли все темно, Ти є моє світло. Господи, тримай мене та веди правильною дорогою. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Мій добрий ангеле, Бог послав тебе, щоб бути зі мною. Я дякую, що ти завжди поруч, навіть коли я цього не помічаю. Ти бачиш мої кроки, мої думки, мої падіння. Ти мовчазний свідок мого життя і вірний захисник. Я прошу тебе сьогодні, будь біля мене, не відходь від мене ні вдень, ні вночі. Охороняй мої думки від темряви, охороняй моє серце від зневіри, охороняй мою душу від усякого зла. Будь моїм світлом, коли я йду у невідоме. Навчай мене слухати голос Божий, підказуй мені, де правда, а де обман. Стережи мене від поспішних рішень, скеруй мене на шлях любові та миру, підтримай мене, коли я сумніваюсь, зміцни мене, коли я втомлена, дай мені мудрість мовчати, коли треба, дай мені слово, коли хтось потребує надії, скріплюй моє бажання бути доброю, піднось мою молитву до Божого престолу. Мій ангеле, нагадуй мені, що я не сама, навіть коли усі мовчать, ти зі мною, навіть коли я в сльозах, ти оберігаєш моє серце. Допоможи мені не впасти у відчай, навчай мене любити Бога понад усе, навчай мене довіряти Йому у всьому, навчай мене молитися коротко, але щиро, навчай мене бачити Божу руку в кожному дні. Будь поряд у дорозі, будь поряд у справах, у відпочинку, будь поряд, коли радісно і коли тяжко. Обіймай мене, коли мені страшно, розвій темряву своїми крилами, вбережи моїх рідних від небезпеки, надихай мене бути джерелом добра, захисти мене від усякого, що хоче вкрасти мій мир, веди мене дорогою, що веде до неба. Дякую тобі, мій ангеле, і залишайся зі мною завжди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, Ти бачиш мою сім'ю краще, ніж я. Ти знаєш, що між нами щось зламалося. Ти бачиш, скільки болю, скільки мовчання і образ. Я прошу Тебе, прийди в наш дім зі своїм миром, візьми наші серця в свої руки і зціли їх. Навчи нас знову говорити з любов'ю, навчи нас слухати одне одного з терпінням, навчи нас не відповідати злістю на злість, навчи нас прощати не на словах, а по-справжньому. Вирви з нас корінь образи, який душить наші стосунки. Господи, тільки Ти можеш відновити те, що ми зруйнували. Тільки Ти знаєш, як зібрати нас в єдине. Ти є джерело любові, наповни нас нею. Навчи нас бачити одне в одному добро, навчи нас згадувати світлі моменти. Допоможи кожному з нас зробити крок назустріч. Зламай нашу гордість, яка не дає попросити пробачення. Погаси вогонь гніву і обдаруй нас спокоєм. О Господи, тримай нас разом, навіть коли важко. Нагадай нам, чому ми стали родиною. Згадай нам наші обіцянки, наші молитви, наші сльози радості. Поверни в наш дім тепло і ніжність, поверни усмішки, обійми, щирі слова, навчи нас благословляти одне одного. Дай кожному з нас внутрішній мир, дай нам смирення визнавати свої помилки, дай нам силу працювати над собою, дай нам благодать бути світлом одне для одного. Я довіряю Тобі свою сім'ю, Господи, я вірю, що Ти ще можеш відновити все, навіть якщо ми зранені, Ти можеш нас зцілити, навіть якщо мовчимо, Ти можеш говорити через любов, навіть якщо здається, що пізно, з Тобою завжди є надія. Будь господарем нашого дому, будь спокоєм у наших серцях, будь єдністю між нами. Господи, об'єднай нас любов'ю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Господи, молю Тебе сьогодні за себе, за своє здоров'я. Тіло моє втомлене, а душа часом ще більше. Я йду, хоч сил вже немає. Але серце моє шепоче Тобі, Господи, не покинь мене. Ти дарував мені це життя, допоможи мені берегти те, що дала Твоя любов. Зміцни моє тіло, щоб служити Тобі. Оздорови мої органи, мої кістки, мою кров, мій розум. Я часто ставила інше вище за себе, та сьогодні прошу, навчи мене любити себе так, як Ти мене любиш. Бо Ти не створив мене для хвороби, а для повного життя. Боже, Ти бачиш, де я слабка, підніми мене, де виснажена, віднови, де налякана, наповни миром, де зламана, зціли. Торкнись моєї голови, що часто болить від думок, торкнись мого серця, що несе втому і тривогу, торкнись моїх ніг, які щодня йдуть туди, куди їх покличеш. Дякую Тобі, що досі жива, що маю шанс молитися. Дякую за кожну ніч, коли Ти вкриваєш мене своїм миром, і за кожен ранок, коли Ти знову дав сили встати. Навчи мене слухати своє тіло, навчи не поспішати, коли треба відпочити, навчи приймати допомогу, коли сама вже не можу. Я вірю, Ти можеш усе, і знаю, навіть у хворобі Ти зі мною, та прошу, якщо буде Твоя свята воля, оздорови мене, дай мені силу жити, любити, служити. Я віддаю Тобі все, кожен орган, кожну клітину, кожен мій день. Я довіряю, бо Ти знаєш, що краще для мене. Не прошу дива, лише Твоєї волі, миру і благодаті. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Пресвята Богородице, Мати милосердя і надія грішників, з покорою стаю перед Тобою, визнаючи свої провини і гріхи, Ти, що завжди ведеш до свого Сина тих, хто кається, випроси мені ласку щирого розкаяння. О Марія, чиста і безгрішна, допоможи мені побачити глибину моїх падінь, випроси мені світло Святого Духа, щоб я усвідомила усе, що віддаляло мене від Божої любові.
Мати Божа, прошу Тебе з глибини серця, не залишай мене в моїй недосконалості, але навчи мене ставати кращою, щодня боротися з гріхом. Пречиста Діво, благаю Тебе, заступайся за мене перед Господом, щоб Він у своїй безмежній любові дарував мені прощення і оновлення душі. Маріє, допоможи мені принести плоди покаяння, зміну життя, правду у словах, милосердя у вчинках і лагідність у серці. Богородице, випроси мені силу вирвати з корінням те, що веде до гріха, гординю, заздрість, лінощі, нечисті бажання, недовіру до Бога. Матінку, вчи мене прощати іншим, як і я сама прагну прощення. Очисти моє серце від гніву, образ і мстивості, які тьмарять душу. О, пречиста Богородице, допоможи мені прийти до святої сповіді з відкритим серцем, щирим жалем і бажанням виправитися. Нехай через Твоє материнське заступництво моє серце буде відкрите на Божу благодать, щоб я більше не поверталася до гріха. Марія, будь поруч зі мною у хвилини слабкості, коли душа спокушається і серце схиляється до зла. Підтримай мене у боротьбі за чистоту і правду. Пречиста Мати, дякую Тобі за Твоє терпеливе материнське серце, яке не відкидає навіть найгіршу грішницю. У Тобі моя надія і порятунок. Богородице, веди мене до Ісуса, єдиного джерела прощення, миру і спасіння. Дай мені відчути радість прощення і оновлення життя в Божій любові. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.